У нас сьогодні в гостях Сергій Іванчук і одразу до тебе декілька запитань. Окей, okay, поїхав: чи роблять гроші людину щасливіше? Більше можливостей для емоцій є не більше. Щасливим точно ні сто відсотків. Яка найкраща країна для життя українців до 2025 році? Важке питання. Краще України немає, але треба шукати. Мені здається, ми проречені мандрувати по всьому світу і шукати найкраще місце для нас. Може, хтось для себе щось знайде, але не факт. Скільки часу можеш прожити без телефону? Ніскільки. Ні Я не можу без телефону, та все там. Якщо б тобі запропонували політичну кар'єру, ти б погодився? Та мені постійно пропонують, але я вмовляюсь, тому що це якщо по-нормальному, це ж покласти все життя на цю історію: і сім'ю, і, і мрії, і так далі. Це померти заради, заради народу. Поки що я не готов, мені хочеться. Я маю другий шанс на життя пожити. Жити, хочеться пожити. Да. Якщо ти хочеш бути почутий в сучасному світі, ти не можеш бути тихим. Пам'ятаю, як я виправляюся. Оце виправляюся, в мене вже немає цих пальців. Що тут опорний співак взагалі робить? Да, ти ну, з тобою все на. Нормально, Бог точно є. Я, я от гарантірую, бо ця історія, яка мене спасла, мут українця. Тобто, якщо ти народжуєшся в Україні, це в принципі левел хардкор. Якщо ти це пройшов, ти вже в світі все можеш.